Коли ви чуєте слово Laowa, що спадає вам на думку? Такий довжелезний макрооб'єктив за 100 тисяч гривень, а вам потрібно щось більш універсальне? Є рішення! Вітаю! До вашої уваги представляємо об'єктив Laowa 35 мм з діафрагмою 0,95. Подивимось. Перше, що ми бачимо, це кейсик в кейсикі. Відкриваємо. В комплектації ми бачимо інструкцію, карточку з гарантією та Quality Pass, а також сам об'єктив. Якщо у вас Canon серії R з байонетом R або RF, цей об'єктив має байонет R або RF, і він підійде до вашого Canon чи RP, чи R3, чи R5, R6, R7, R10, до будь-якого Canon серії R. Цей об'єктив має фокусну відстань 35 мм. Він підходить до фулфреймових камер і має діафрагму f/0,95. І це, я вам скажу, дуже величенька дірочка. Беремо в руки, і перше, що ми помічаємо, це вага об'єктива. Він ну дуже важкенький. І така вага у нього із-за того, що він повністю зроблений з металу. Все металеве, включаючи бленду. 35 мм – це дуже універсальна фокусна відстань. На нього ви зможете зняти і загальний план, і середній загальний план, і середній, і навіть портрет. Як ви бачите, надпис Argus на корпусі. Серія Argus від об'єктивів Laowa характеризується тим, що при зміні фокусування у вас не рухається корпус. А це може бути корисно тоді, коли ви вчепили свій об'єктив на вашу камеру, навісили обвіс з родами, на роди накрутили компендіум і можете його жорстко зафіксувати на родах. І компендіум буде стояти на одному місці, його нічого не буде рухати. Для відеозйомки він ідеальний, бо він повністю мануальний. Як і фокус, так і діафрагма повністю мануальні. Хід кільця фокусування дуже плавний, і ви чітко спіймаєте ваш фокус там, де він потрібен. У цього об'єктива немає контактної групи, тому керувати діафрагмою вам буде потрібно вашими чудовими руцями. Особливістю діафрагми на цьому об'єктиві є два режими її роботи: з кліками або без кліків. А діафрагма без кліків для відеозйомки – це саме те, що потрібно. Ну ви тільки подивіться на цю красу. Цей об'єктив має 15 лепестків діафрагми. Діапазон діафрагми від 0,95 до 16. Об'єктив має 14 елементів у 9 групах. І система внутрішнього фокусування дозволяє вам прибирати всі аберації і мати високу різкість по краям вашого кадру. Складається враження, що ця металева бленда являє собою одне ціле з об'єктивом. Але ні. Її можна зняти І накручувати на об'єктив фільтри діаметром 72 мм. Але з блендою цей об'єктив виглядає попізже. Оскільки корпус металевий, цей об'єктив важить 755 грамів, що немало. Деякі сучасні камери Canon серії R можуть важити менше, ніж цей об'єктив. Отже, берете ваш Canon з байонетом R, берете цей світосильний універсальний об'єктив Laowa серії Argus, робите чудові фотокарточки та знімаєте класні відоси.